Что делать, если ваши импланты, которые достаточно большого размера, уже надоели вам, либо вы готовитесь к беременности, грудному вскармливанию, к родам и хочется облегчить грудь? Мы сегодня будем смотреть историю нашей пациентки, которая с имплантов семьсот миллилитров сделала маленькую грудь двести пятьдесят пять миллилитров. Мы подтянули грудь, уменьшили карман и увидим в самом конце, как стало ей легче носить свою новую аккуратную грудь и насколько у нее прошел болевой синдром в позвоночнике.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Расскажите, пожалуйста, что вы хотите поменять?
Я приехала к вам в клинику для того, чтобы сделать повторную маммопластику по причине того, что те импланты, которые стоят сейчас, они очень тяжелые. И несмотря на то, что я много занимаюсь своим физическим телом, мышцами, тонусом, у меня очень сильно от этого веса болит спина и шея в области лопаток и выше.
Сколько вы проходили с семисот миллилитров имплантами?
Чуть больше года.
А какой результат сейчас вы ожидаете?
Честно говоря, хочется вообще уже закрыть эту тему с грудью <laughs> до конца своих дней.
Мгм.
Вот, поэтому хочу сделать маленькую аккуратную грудь, которую совершенно легко и свободно доношу уже до финиша.
А расскажите, пожалуйста, как вы решились к Анастасии прийти?
У меня была сложная история с животом, там были грыжи, там был диастаз после родов. И предыдущий доктор пытался все это собрать в какую-то красоту, но получилось отвратительно, и Анастасия в буквальном смысле спасла просто мой живот. Все это переделала, перекроила и сделала красоту. С тех пор абсолютно стопроцентное доверие только ей. Наблюдая за Анастасией и зная Анастасию, я вижу, сколько она всего делает для того, чтобы помогать людям, которые пострадали от военных действий, как она обучает хирургов, ее проект благотворительный по реконструкции лиц для женщин. И когда я иду сюда, я понимаю, что я тоже делаю некий вклад в то, чтобы все это могло продолжаться, и Анастасия могла масштабировать и развивать. Это однозначный огромный плюс.
Если вы уже были на операции в прошлом у Анастасии, расскажите, как реабилитация тогда проходила?
Всегда была прекрасная, безболезненная, чудесная команда, поддержка, всегда на связи, все вопросы. Абсолютно смело могу рекомендовать, и мало того, я всем своим близким рекомендую приходить только сюда.
Сьогодні до нас завітала неймовірна наша пацієнтка, яка захотіла бути інкогніто. В неї була не одна операція. Остання операція була десять місяців тому. Це була заміна імплантів. А скільки зараз у вас мілілітрів в грудях?
По двісті п'ятдесят.
Як відчуття?
Легкості, комфорту, мені дуже зручно ходити без білизни. Це прям вау. Груди м'які, все супер.
Угу. Як проходила реабілітація? Чи підтримували вас після операції?
Реабілітація при зменшенні з ушиванням карману, з новими рубцями, вона була трошки важча, ніж попередні операції, але ну, це не критично. Якщо порівняти, наскільки мені стало легше жити, взагалі можна це не враховувати. Дуже багато уваги, є зв'язок двадцять чотири на сім з чергуючим лікарем, можна завжди прийти, є процедури по реабілітації у вас, і так я бачу за ці роки, що вони розширюються і спектр послуг у вас розширюється. Тобто мені здається, що сьогодні вже можна прийти в клініку і на триста шістдесят градусів вийти оновленою, гарною і просто змінити своє життя на рівні свого стану.
Чому ви вирішили сімсот мілілітрів собі поставити? І які груди у вас були до того?
В мене ніколи не було прям маленьких грудей, але, е, оскільки в мене, е, двоє дітей, і я їх кормила молоком довго, то вони втратили форму і об'єм. І мені дуже подобалось, коли такі пишні великі груди, плюс в мене широкі плечі. І мені здавалося, що це буде дуже гармонійно і красиво. Це справді було дуже гармонійно і красиво, тому що за ці роки, що я з вами, я помітила, що Анастасія ніколи не робить щось, що буде протиречити естетиці та красі. Але от цей момент ще важко і боляче.
Мгм. сімсот мілілітрів – це була рекомендація Анастасії чи ваше побажання?
Коли я прийшла з побажанням пишних грудей, враховуючи мої анатомічні особливості та антропометричні дані, Анастасія подивилась і сказала, що це об'єм не менше, ніж сімсот, а то й більше вісімсот, там і більше мілілітрів. І вона попереджала, що це може бути важко.
Ще у вас були інші операції. Розкажете, які саме?
Анастасія робила мені блефаропластику, тому що генетично в мене так, такі очі, що нависає верхня повіка.
І мені зараз дуже подобається, як виглядає око. Я дуже люблю макіяжі, тому це одне задоволення вранці робити макіяж. Окрім цього, Анастасія врятувала мені живіт. В мене були грижі, в мене був діастаз після двох пологів, і попередні операції, які мені робили, мені хірурги наробили просто жахіття. У мене було багато рубців, вони були широкі, криві, випираючі, ну, тобто живіт показати на пляжі мені було некомфортно. І Анастасія зробила просто якусь магію. У мене зараз дуже-дуже тоненький рубчик, його майже не видно, і все тримається, і все супер. Я навіть продовжую займатися в залі з тими ж навантаженнями, з якими була до, хоча попередні лікарі казали, що не можна, порветься, ще там щось станеться.
А як давно ви знаєте про Анастасію і чому саме її ви обрали?
Анастасію я побачила на просторах інтернету років сім чи навіть вісім тому, і мені дуже сподобались її роботи. Я прийшла до неї на консультацію, по-перше, зі своїм животом, з цього все почалося. І вже на першій консультації я просто відчула, що це та людина, яка має рацію про те, що вона говорить, і що ця людина може щось дійсно зробити, а не просто пообіцяти, розказати, а потім знімаєш пластир, а там жахіття.
Чи плануєте ви ще якісь операції?
Я думаю, звісно, ну я ж не молодшою, а підтримувати себе в тонусі та красі хочеться, я думаю, що кожній жінці. І в мене сто відсотків, тисячовідсоткова довіра до команди, до Анастасії, тому без яких сумнівів, коли, коли буде потрібно, я прийду. Клініка неймовірна, і всі дівчата, абсолютно всі дівчата, хто тут працює, це завжди свято сюди потрапити.
Що ви можете побажати нашим майбутнім пацієнтам?
Ой, знаєте, я би побажала всім дозволяти собі дозволяти і ніколи не боятись втілювати свої мрії, не боятись жити на сто відсотків. Я думаю, що особливо зараз, в наші часи, в цій країні, це дуже-дуже важливо. І окрім цього, я знаю, що Анастасія займається благодійністю, і тому, якщо ви сюди приходите, то ви також долучаєтесь до дуже гарних справ.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как э, каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю.
Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається.
Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш, що щось змінилося, якась інша енергія і все тому.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.